Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Знімаю ролик пів восьмій годині, але вийде на 22:22, так як по графіку. Тому що. Чому? Чому? Того що. Дайте подумаю, чого. Бо того, що я знімаю о 7 годині, пів восьмій, бо ще не дуже так сонний. А коли вже буду я знімати в 9 годині, бо по графіку мені знімати в 9, то я в 9 можу бути, знаєте, такий в'ялий, вже втомлений, я думаю, ви зрозуміли. Тому ліпше зразу знімаю, маю більше часу, знімаю зараз, тому такі справи. Сьогодні 22 число, але вже не 22 рік. Тому сьогодні одне відео. Завтра 23 число, 23 число 2023. Але, напевно, я не буду завтра викладати скільки реакцій. Дві реакції. Я викладу завтра, напевно, одну реакцію через те, що того року, розумієте, 22 мені подобалось, типа, три двійки, та, ну окей, три двійки, непогане. А завтра всього лиш 23 2023, ну одна трійка, там 20, 23, 23 число. Коротше, думаю, завтра викласти одну реакцію. Як вийде, викладу всього одну реакцію. Тому такі справи. Зараз ми реагуємо на сік. Я все-таки мав ще 19-го купити оцей сік. Але ми купили Дорітос 19-го, то сьогодні цей сік. Взагалі-то хотів 19-го макарони. Але я купив цей сік, тому ми зараз прореагуємо на цей сік. Що я ще хочу сказати? Хочу вам проспойлерити, які вас наступні дні чекають реакції. Якщо я завтра, скажем, не буду дурний, а знімлю всього лише одну реакцію, то завтра буде на цукерки реакція. Ось такі цукерки, чекайте, Джонні Крокер. Це нові цукерки, завтра прореагуємо. Ясно, тут ціла пачка, ми все це їсти не будемо, бо живіт мені не подякує, але трошки ми з'їмо. Та. І, можливо, якщо або завтра, або післязавтра ще на оцей холодець. Холодець тут є, бачите, і м'ясо, і морква. Коротше, безліч всякого. Може, ми це з'їмо. Холодець з м'ясом, коротше, такий, як у вигляді кубаси. Це ми можемо прореагуємо або завтра, або післязавтра. Я планую завтра одну реакцію викласти. Тому якщо все получиться, якщо я там не, знаєте, не вдарився головою і не захочу дві реакції, то вийде за завтра ці дві реакції. Якщо все буде окей, то тільки одна реакція завтра і 24-го на той холодець. Добре, а ми починаємо реагувати на сік. Поїхали! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буду реагувати на... Так. На сік апельсин, абрикос, нектар неосвітлений, стерилізований, який називається апельсин, так, тако, апельсин, абрикос, нектар, який називається ФРУТІКО, ФРУТІКО, ФРУТІКО. Так, правильно, все, читаємо коментарі, let's go. Let's go до коментарів. Так, я приготував собі стаканчик, але поїхали на мій каналчик. Хе. Ось у мене стаканчик, поїхали на мій каналчик. Йоу, it's a go, bros! Бу-бу-бу-бу, мені треба бути репером. Добре, все, поїхали. 15 900. Мені вернули, бо сьогодні списав YouTube цих 900, тепер вернув. Дивіться, 24 коментарі. Поїхали читати. Роман Ковальчук. Так, ну я хотів взагалі-то не так, а от, блін, що за херня? Чекайте.
Отак. На жаль, що на Маланці не вдалося тобі набрати 1000 переглядів. Знімай більше влогів, я так бачу, людям це подобається на твоєму каналі. Буде більше переглядів. Дякую за коментар, Роман Ковальчук. Дивися, то, що ти подумав, що у мене тут по горизонтальних відео найбільше набрало 17 тисяч переглядів Маланка, це не означає, що влоги людям у мені більше. Що людям, типу, подобається більше влогів, оце що Маланка. Це просто завдяки Маланці. І Маланка була крута у 18-му році, тому її подивилися. А так, людям подобається, я не знаю, що людям подобається. Треба різні знімати, треба експериментувати, зняти то, зняти сьо і подивитися, чи є перегляди. Добре, наступний коментарій Крістіна Матвеєва. Наконец ты купил чито з напитком. Тепер жду чито з фантою. Добре, може, з фантою пізніше і знімемо. 04 Настюсік Настя. Круто, що Деніс Френні продовжує радувати нас своїми продуктами. А дякую тобі, 04 Настюсік Настя, що ти радуєш мене своїм коментарем. Настя Тодорченко, ура, знову Чітос, знову. Та, Леонович, круто, знову Чітос з напоєм. Тепер чекаю просто Чітос з смаками. Добре, візьму простий Чітос, але вже може 30 січня чи пізніше, чи 10 лютого, подивлюся. Леонович, я пам'ятаю десерт. Ну, ми ж реагували. Настя Тодорченко, давай Чітос з Сандорою. О, з Сандорою прикольна тема, треба буде попробувати, тому візьму на замітку. Треба буде записати, але вже після відео, може, як не забуду, запишу. Або просто буду видіти в магазині, які буду бачити напої, та й з тими буду братися. Ну, якщо мені грошей, звісно, вистачить. До речі, замітили, вроді на кінець вже не захриплий голос, як був. Ще трошки, вроді, чуть-чуть лишився, вже вроді краще. Не знаю, пишіть коментарі, як вам голос. Чути захриплий, не захриплий, пишіть. Хеппі Хіппо, класні батончики. Ну, мюслі, спасибо, що читаєш мой коментар. Спасибо тобі, що пишеш, але пиши українською. Настя Тушенцова, чекаю реакцію на макарони. Ну, я не знаю, якщо буде в магазині, візьму, не буде, сама розумієш. Мілана Сімакова, ще таку не бачив на своєму каналі. Нова якась підпишеться. Не понимаю, откуда сколько подписчиков, и так мало просмотров на відео. Підписників я набрав на Федеріко Фелліні, я набрав, наголошую, 1 мільйон 500 тисяч переглядів. Із них прийшла ця аудиторія. І ще кілька відео теж допомогло набрати. А чому так багато переглядів, нікому не цікаві мої реакції. Тільки самі, знаєте, віддані підписники мене дивляться, коментують ці мої реакції, а всі решта забили на мене болт. Так. Добре. Містер Бістер, ура, накінець ти купив чіто з напоєм. Попробуй наступного разу чіто з спрайтом. Гарна ідея, спрайтом може куплю. Айфон Айфонович, Леруся знову за своє. Ну, ця дівчина, як то, безбашена ця дівчина, чи як то? Та, хитра ця Леруся, та. Коротше, всяке, що хоче, то й пише. Настя Тушенцова, я б хотіла попробувати на смак Доріто, що реально не смачно. Представляєш собі, Настя, не смачно. Я думав, я очікував цих чіпсів, не знаю.
Не знаю, коїсь дуже смакоти, а це нічого не смачно. Леонід Тимчук, я теж думаю, що до 1 лютого вже буде у тебе 16 тисяч. Я вже також думаю, всього 100 підписників, піднажміть і підпишіться. Так, наступний коментарій. Мюслі, ну так, просмотры упали, но Маланка помогла набрати просмотры. Ну, хоч добре, що перегляди допомогла набрати. Лего Фокс, ура, круто, ти купив читос, тепер наступного разу купи читос з живчиком. Добре, ви ж просили, просто мені не стало було вчора гроші на живчик, тому я купив лише з Міріндою. Мірінда мені не сподобалась, тому що з живчиком чекайте, скоро буде. Бо там ж найперший підписник там мені писав живчиком, а я не купив, тому живчиком це буде найперше, найперше, бо я це ще мав взяти вчора, тому я візьму пізніше. Діджей Пієсто, а чому ти не взяв чито з живчиком? Ну, тому що не стало грошей, тільки що пояснив. Арабік Бой, возможно, если бы ты, так, если бы ты сменил контент на что-то другое, например, влоги, скетчи, как давно, то тогда тебя бы опять смотрели, а так как ты только ешь на камеру, поэтому и просмотры маленькие. Ну, дивися, Арабік Бой, дивіться, знімав у 20-му році, коротше кажучи, подивилося 7 тисяч переглядів, що в принципі, ну розумієш, актив все одно впав. Я так вважаю, горошок, прикол. Я так вважаю, що якби я зняв, вернувся до коротше кажучи, до скетчів, як ти пишеш, влоги були у 22-му році, ти що, 200 переглядів глянув, показав вам Трускавець, показав вам був озеро і 200 переглядів, ну, вже більше, я розумію. Ну, розумієш, якби я вернувся до того контенту, який я випускав пару років назад, вони б не дивилися, бо вже актив упав. Мене ніхто, на жаль, не дивиться, як дивилися в 20-му, 21-му, 22-му, ну, на початку 22-го. Тому, коротше, я не думаю, що якби я виставляв це, що ти написав, мене би почали би дивитися знову, розумієш? Тому я думаю, їм однаково, що я виставлю, чи як я п'ю сочок, чи я гуляю, наприклад, Львовом. Мене ніхто не подивиться і так, бо актив упав. Але треба тестити, бувати в різних місцях, знімати для вас влоги і може, знаєте, по пошуку, наприклад, влог Львів, ти виб'є моє відео і може й подивляться, хоч 1500 переглядів. Тому треба тестувати, треба пробувати. Тому, може, буду в 23-му році десь в якихось подорожах, і я обов'язково знімлю влоги. А на рахунок, ти написав скетчів, то скетчі не буду повертатися, навряд чи мене знову буду дивитися. Я вважаю, що дивитися не буде, а робота це складна, придумати сценарій, зняти, плюс монтаж, обрізати все це, музику накласти, ефекти. Тут багато дуже роботи і не знати, чи буде актив. Тому я до цього повертатися не буду, бо тут багато роботи, це я знімати точно не буду. Тому такі справи. Наступний коментарій від Леоніда Тимчука. Вже скоро 16 тисяч підписників. Я підписався і давай всі підпишемось. Допоможемо Деніса набрати підписників. От правильно, підписуйтесь на канал. Давайте 16 тисяч підписників. Лімончик, привіт, як діла? Привіт, непогано, п'ємо сік зараз. Олеся Давиденко, жаль, що у тебе актив, звичайно, упав, але тобі повезло було набрати майже 16 тисяч підписників на таких тупих відеошортах, де ти танцюєш під Федеріко Фелліні, зараз вже актив не той. Так, актив, звичайно, не той, мені реально повезло на таких тупому відео Федеріко Фелліні, показав себе дурного, хворого, <laughs> і це набрало 1 500 000, і з цього прийшло найбільше аудиторії. Дотепер, щоб як зайти в Типа аналітику, які ще ролики дотепер ростуть, то Федеріко знову це мільйонний ролик на першому місці. Оце називається набрав мільйон переглядів і мільйон далі ще живий, ще рухається, та ще дотепер то дивиться. І виходить, що та, вони ще це дивляться, це відео, і я з цього набрав актив. Ну, такі справи, так вийшло. Так вийшло, але що? І набрав аудиторію з цього Федеріко Фелліні. Але, на жаль, на великий превеликий жаль, мої відео ці не дивляться. І шорти вже дуже мало переглядів набирають, але хоч повезло набрати цю аудиторію. Та. Леруся, ні, канал помер, що всім надоїло, як ти їш на камеру, а образ Злюки Заварюки тільки додав завершення, що всі пішли з твого каналу. Порівняй, скільки тебе дивилися до Злюки Заварюки і тепер після. Добре, от зараз прямо на слово. Дивимось після повернення, коли з'явилася Злюка Заварюка, скільки переглядів. Давай порівняємо. Порівняємо. Так, Маланку, якщо що, не в рахунок, бо це вона мені допомогла набрати. Давай. Злюка Заварюка, я знаю, 5 листопада появилась на каналі, я знаю. 5 листопада, так. Це ще ні, листопад шукаємо. Я навіть знаю, тут навіть мені не треба нажимати, вона тут зразу виб'є. Я знаю навіть яке відео. О, Злюка Заварюка реагують на картопляні. Отут. 5 листопада. Це це? Ні, це не то. Ні, це не це відео.
Маму відвезе на роботу та й заодно її.
Ні, це 8. Во, дякую за 15 тисяч. Во, оце відео, 2 місяці назад. Добре, 54 перегляди. Так, поняли. Ну, зрозуміли, це після. Слабенький актив. Добре, вона каже, що до Злюки Заварюки в мене актив упав страшне. Ну добре. Що, знову по 50, по 40, по 20, по 40, по 30, 60. 60, майже 100. 60, бач, нема навіть 100 переглядів. І це, і ще не було тут Злюки Заварюки. Бачиш, що ти мені тут говориш? Лерусь, це так, якби дурне мені сказати. Бачиш, нема взагалі активу тут. Взагалі активу нема. О, один оцей бісквіт набрав. І то залетіло. Не було активу, бачите, не було. Вона бреше. Не було активу. Це просто ти написала, аби дати гостринки, аби дати перчинки, знаєш. Це ти просто написала. Я доказав. По 50 переглядів як дивилися, так і дивиться найбільше. Так що ти мені тут...
Рінда, Рінда, Рінда.
Ти так, знаєш, мені нічого оцим не сказала. Так що такі справи. Так, поїхали далі. Так, значить, помер, так, ще раз обсудимо на камеру. Тільки додало завершення. Тебе надоїло, як ти їш. Ну, оце, що вона написала, що всім надоїло, як ти їш на камеру, це так. А Злюка Заварюка тут не при чому, то упав так актив. А це, що може всім надоїло, як я їм, може це і правда. Та. Це, напевно, так і правда. Так, це ми порівняли. Айфон Айфонович, не хочеш купити собі ще один телефон, щоб читати коментарі, а не брати у батьків? Ха-ха-ха. На кінець ти Айфон Айфонович зрозумів. Поняв, коротше. Ні, не хочу, навіщо мені купувати телефон? Взяв у них і прочитав. Навіщо? Не розумію цей коментар. І останній коментар за Фебруарію Бруно. Добре, що тебе по тисячі дві дивляться. Є шанс набрати 16 тисяч підписників. Та, але актив маленький, тому давайте ще глянемо, що ви під ще одним роликом, бо я ж вчора два зняв. Давайте глянемо. Так, поки що нехай прогрузиться, прогрузилося. Official Channel. Так, другий ролик і відеокліп ще. 6 коментарів, поїхали. Мама твоя молодець, дуже апетитно виглядає. Оцінюю 10 на 10, дякую. Очень класне желе, дякую. Дуже класне желе, на вигляд оцінюю на 9. А міг би й десятку поставити. Желе лайк, дякую, класно. Почему у тебя так много подписчиков и так мало просмотров на відео? Я вже казав, Федеріко Фелліні. Так, відеокліп ще дивимося.
5 коментарів. Дуже гарний відеокліп, дякую. Класна музика, лайк, лайк. Круто кліп, лайк. Класна музика, скучаю собі, скачай. Ти накручуєш підписчиків? Ні! Відки це доказано, що я накручу. Подивися найпопулярніше по шортах, і ти зрозумієш. Все, все, у нас мало часу. Поїхали реагувати сік. Все. Я зачитав, що зміг. 12 хвилин потратив на ваші коментарі. Все, поїхали. Фу, <laughs> я вже... Мене бісить, коли пишуть, що ти накручуєш підписників. Того, що не очевидно, що я не накручую. Якби я накручував, ви б цього каналу би вже не було. Того, що його би взломали. Його би, тут треба різати. Його би не взломали, його би заблокували. За накрутку, за додаткову накрутку аудиторії блокується. Знаєте, як я це зрозумів? Зараз налью і скажу. Ой, придурок, не вмію наливати. Просто така упаковка, що треба різати, розумієте? Я зараз зроблю собі дирку. Чекайте. Ой, я тут. Чекайте. Я тут наріжу, бо то там трясеться камера, засупаде мені на... Я вже розказував це у відео, але може хто не чув, розкажу ще раз. Поки нарізаю, розказую. У 2000, ну коротше, пофіг, нащо вам знати рік. Коротше, я колись накручував собі підписників ВКонтакті, знаєте, цей дебільний москальський сайт. І що, мене в результаті заблокували повністю мою сторінку, мою першу. З 2012 року. Вона навіть не дожила до 10 років, тобто до того року не дожила. Бо її заблокували вже в 19-му. Тобто вона прожила раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 7 років. 7 років прожила і померла. Заблокували за накрутку аудиторії і все. Тому не накручуйте ніколи підписників, ліпше знімайте шорти, і ви, так думаю, досягнете успіху, як я. Досягнув і набрав підписників. Все, поїхали від 0 до 10. Дуже смачно. Апельсин і абрикос дуже смачно. Думаю, батькам теж треба залишити, розумієте? Поки що 9 балів, смачно. Я би поставив 10, якби була полуниця. Бо я люблю найбільше полуницю. Але це теж смачно. Ой. Поїхали. Треба засікати час, щоб ми успіли. Я вже порозливав, розумний. На столі все. Чути апельсин і чути абрикос. А абрикос найбільше. Таке непогане поєднання апельсина, абрикоса.
Ну, соки вони завжди смачні. Завжди. Я просто це ФРУТІКО мав давно взяти для вас, тому такі справи. Я вже реально не знаю, що мені брати в тому магазині. Усюди вже що не зайди, цукерки ми брали, йогурти ми вже їли, чіпси ми також їли, печиво вже там різно нема. О, до речі, сьогодні арахіс зелений побачив, а арахіс зелений ми ще не їли. Тому арахіс я куплю, ага, вже після 25 січня вже куплю. Якщо вони до того часу не розкуплять, бо того, що це завтра або холодець, я думаю, що завтра я знімлю одну реакцію. Ну подивимося, якщо я не вдарюся головою, то знімлю одну реакцію. Якщо вдарюся головою, знімлю дві реакції, такі справи. Просто 20, 21 по дві, а це вже можна одну зняти. Такі справи. О. Просто в 20-му році, ну я ще тоді нічого не знімав, викладав кліпи, то менше викладав. Там багато виходили, але можна і одну реакцію. О. Чекайте, скільки тут ще соку? Зараз треба в горнятку налити кружку, щоб дізнатися, скільки ще соку. Все-таки голос ще захриплий там, я це чую. Так. Просто так подумав про ту накрутку свою першу. Я навіть якби ту сторінку і не заблокували. Типа, так у нас на території України заблоковані ВКонтакті. І смисл та аудиторія. Ти накрутив, а сайт в Україні заблокований. І що? Бачите? Так що, так однаково, що мені видалили ту сторінку, та, заблокували. Бо так недоступно в нашій країні, тому. То і так дебільний москальський сайт, пропагандист. Ті контакти точно пропагандують, всяку пропаганду Росії, тому і херня ті контакти. Закашлявся. Треба витерти. Ні, я сьорбну стола. Сьорбнув. Це можна було сьогодні ці цукерки, але вже купив фрукто, то ФРУТІКО, то ФРУТІКО. Тут, до речі, видно такі як м'якоть. Цей абрикоси чи апельсина. От що мені не подобається, пам'ятаєте, ми пробували з вами березовий сік, також нема кришечки, треба різати. Не подобається мені цих квадратні соки, <coughs> то що їх треба різати, мені це не подобається. Такі справи.
Якби це його. Якби що? Якби не треба різати, то було б краще. О! ФРУТІКО. Апельсин, абрикос, нектар. Я думаю, що ми 16 тисяч, ну десь до лютого вже мали би набрати. Не знаю, подивимося. Але наберемо там. Вау, це останній стакан, друзі. А ну чекайте. Стаканчик можна лишити батькам. У мене ще тут другий, але він вже такий трошки. Що за вода була? <coughs> Трошки такий, бачите, грязний. Поїхали. Вау. Добре, друзі. Я лишаю цей стакан батькам попробувати. Ось цей стакан я п'ю зараз. Поїхали. Ну, бачите, майже все випили. Ну, стакан мушу їм лишити. Ну, нехай теж попробують, як їм цей сік. Що це лиш я ти є. Я сьогодні помився, покупався і надіюся, що в мене вже волосся нормальне. Того, що я то його, у мене було завжди волосся нерівне. Якесь таке нефайне, бо то я був заспав, тоді я одягнув шапку, бо то був. Я дихав над картоплею, по-моєму, ще не знаю. <clears throat> На початку січня. Подихав над картоплею. Подихав над картоплею. Подихав над картоплею. Потім що, голова, на голову одягнув шапку. І шапка це його. І так воно прижало мені волосся, що було нерівне, нефайне. А зараз уже таке. Пишіть, помився, вже мало би бути нормально. Я, по суті, <clears throat> ясно, що одіваю ще шапку, бо ще свята вже минули, але одіваю. Але найбільше одіваю шапку, бо було нерівне волосся. Зараз таке. Але до 1 лютого ще понесу. Якраз до 1 лютого у мене вирівняється волосся, буде краще, та й до 1 лютого, друзі, я ще понесу цю новорічну шапку, 1 лютого вже не буде цієї шапки, такі справи. А. Все смачно та апетитно. Оціночка скільки? 9 балів. Ну, того, що це не мої любимі фрукти. Поставив би 10, якби було там полуниця, що. Добре, 9 балів. Хай буде 9 балів, та й все. Що ж, друзі, це можна і повитирати з стола. Давайте повитираємо. Повитираємо, не качаємо. Так, тряпочка. Надіюся, що на цей ролик не буде, друзі, прем'єри, бо Не буде. Так, а ну, чистенько, ну воно висохне. Не буде прем'єри, бо я попаду вчасно і відео вийде також вчасно. Добре, друзі, на цьому все. Що з камеру, все. Ще видно. Добре, коротше. Цьому, друзі, все. Давайте щось перевіримо. Камера. Та добре, добре, може то. Знаєте, та така пилинка, пиль легенька. Ну, така волосинка попала на камеру, але то нічого я бачу на відео не видно. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть краще коментарі. Хоча, дивіться, щось я сьогодні подивився, що щось і було лайків, до речі, під останнім роликом. Зараз подивимося. Чи були лайки, чи не були. Бо щось я дивився, сьогодні зранку було 5 лайків під цим відео з Чітосом і цим. Ну, вже знову 902, було 905, 15 905. Ютуб списує нагло. Було ці, як то, 5 лайків під Чітосом з Міріндою. А тепер зараз 14 лайків. Дякую. Дивіться, я навіть закрив ці лайки, зараз відкрию. 14 лайків. Вау, YouTube далі вернув можливість ставити лайки. Добре, якщо хочете, ставте лайк. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд. Завтра, можливо, вийде одна реакція або дві. Подивимося. Доживемо до завтра, подивимося. З вами був Деніс Френдлі. <coughs> Всім дякую за перегляд. Всім пока! Бувайте, друзі! Бувайте. Фу. Випили супер, випили клас. Батькам лишили сік. Лишили сік. Все. Нехай смакують, нехай пробують. Пока.